two B two T – найстаріший сервер анархії в Майнкрафті, що існує досі. Тут звичайна справа не тільки вбивати усіх, кого бачиш, а ще й руйнувати усе, що бачиш. Але буває так, що гравці не тільки допомагають один одному, вони також будують величезні проекти, ще й такі, що йдуть на загальну користь іншим. Все ж таки важко уявити, що не буває розуміння між людьми, особливо у такій грі, як Майнкрафт. Саме про це сьогодні і піде мова, бо two B two T відома не тільки персонами та конфліктами, вона також має власну архітектуру, ландшафт та екосистему. Сьогодні я розповім вам, навіщо потрібні ці величезні дороги у пеклі, хто будував їх та хто намагався знищити. Ви дізнаєтесь також багато цікавих механік та фактів про сам Майнкрафт. Справа в тому, що ігрова карта two B two T, як це не дивно, це квадрат, сторона якого становить аж шістдесят мільйонів блоків. Уявіть, скільки часу займає просто пройти хоча б мільйон блоків. Тут і виникла необхідність вирішити це питання із швидким пересуванням на великій дистанції, оскільки гравці не мають можливості телепортації один до одного. І тому через Незер було вирішено побудувати великі транспортні магістралі. Адже кожен пройдений блок у нижньому світі рахується як вісім блоків, пройдених у верхньому. Чудова ідея, як у вісім разів зекономити весь час. Для цієї мети добре підійшло місце над стелею пекла, бо там ідеальна рівна поверхня, на якій зручно будувати прямі лінії. Звичайно, в режимі виживання на стелю можна попасти за допомогою бага з вагонеткою. Ця ідея вам може допомогти на багатьох інших серверах, однак на two B two T вона не має жодного сенсу. Якщо вам навіть вдасться скористатися багом, тоді ви будете вбиті плагіном, спеціально встановленим на цей випадок. Кожну секунду по вам буде надаватися damage, котрий знімає два серця здоров'я. Це рівно стільки, якщо б ви випали зі світу. Але насправді є можливість пройтись там деякий час. Однак потрібно буде мати цілий інвентар із золотих яблук, тут навіть тотеми чи зілля не здатні вам допомогти. Ви також не зможете літати у бездні під Незером, хоча така можливість колись була, але її прибрали з доступу. Остаточним рішенням цього питання стала будівля дороги прямо під дахом нижнього світу. Будувати стали під дахом, бо саме там найменший ризик потрапити у лавові озера, котрі здатні досить сильно заважати будівникам. Дороги ці будувалися з обсидіану, щоб гріферам було дуже важко зламати та взірвати увесь проект. Також обсидіан нескладно добути, якщо знаєте як. Отже, від нульової координати були побудовані шляхи по кожній стороні світу. Магістралі з'єднані між собою на початку завдяки додатковим відвітленням. Так легше дістатися іншого напряму. Немає нічого дивного, що такі величезні споруди будувалися за допомогою ботів та читів. Так, наприклад, самі блоки обсидіану отримувалися через руйнування дюпнутих ендерчестів.
Якщо пройти дуже далеко, ви побачите, як дороги стають менш якісними, тобто звужуються, а іноді і взагалі являють собою тунелі в два блоки у висоту. При бажанні ви можете самі побачити ці відомі дороги. Для цього на два b два t вам потрібно буде зайти у нижній світ та піднятися на сто двадцять блоків догори. Майте між тим на увазі, що портали – це досить часто звичайні пастки для новачків. В найкращих умовах вас там вб'ють, а в найгірших вам можуть дати зламані предмети, завдяки яким при кожному заході на сервер вас буде викидати з нього, чи просто будете навічно стояти у порталі. Про засоби гріфінгу буде у інших відео, а зараз тільки майте це на увазі при ігрі на сервері. До того ж, намагатися знайти магістралі близько до нульової координати дуже важко. Вони постійно руйнуються гріферами, та там дуже велика ймовірність зустріти смерть. Крім обсидіанових шосе, є безліч інших тунелів, копаних звичайними гравцями. Їми користуються, щоб більш точніше дістатися потрібних координат. На початку, кожні декілька сот блоків ви можете зустрічати портали, біля котрих стоятимуть ендерчести. Йдучи все далі, кількість порталів буде знижуватися, зустрічатися вони стануть ще рідше. Тому раджу завжди мати з собою обсидіан та запальничку. Якщо якимось чином ви ці речі десь роздобудете, самі тунелі, по котрим йдуть магістралі, були прокладені не без допомогою ті ен ті. Місцями тут пролягають давні сліди від взривів. При прогулянці вам можуть зустрітися не тільки гравці, а й візери, тому варто бути максимально обережними. Найдальніші магістралі прокладені на північному, південному, західному та східному напрямках. Ці чотири найбільші шляхи мають свої особливі назви. Шосе ікс плюс – це шосе пролягає на позитивній ікс-координаті західного напрямку. ікс плюс – це перше шосе, яке досягнуло кордонів верхнього світу через шлях у нижньому. Воно протягається на чотири мільйони блоків, будувавшись командою Nether Highway. Кінець будування був оголошений двадцять шостого березня дві тисячі сімнадцятого року. Звісно, при будівництві було багато труднощів, починаючи від дефіциту матеріалів, покінчуючи гриферством та зрадами членів команди. Вперше ідея вирити це шосе з'явилася у гравця під ніком Бернсі. Він починав наодинці, і на протязі будівництва до нього приєдналися майже три десятки людей, підтримавши його. По досягненню кордонів світу команда побудувала на кордоні базу, назва якої була Точка Немо, на честь точці у світовому океані, найбільш віддаленої від будь-якої суші на землі. Ця база була знищена через ютубера Фіта ем сі, котрий без дозволу засновників виклав відео з нею собі на канал, чим привернув багато уваги гріферів. Пізніше група побудувала іншу базу під назвою Точка Дорі. Після трьох місяців будівництва хтось злив її координати також, та вона була зруйнована.
Цікавий факт: після досягнення межі світу стало відомо, що там вже були гравці аж у дві тисячі тринадцятому році. Їх ніки – це Піробайт та ай три Стан, саме той ай три Стан, про якого йшла мова у попередньому відео про Поп-Боба. Там було знайдено їх речі та знаки, залишені ними. Чимось це нагадує, як вікінги відкрили Америку раніше на п'ятсот років, ніж увесь європейський світ. Ось така цікава аналогія вийшла між два б два T та нашим світом. Після цього вони вирішили досягнути кута карти та стратили на це понад п'ять місяців. Час від часу на своєму шляху вони залишали тимчасові пункти і бази впродовж шосе. Ось ніки гравців, котрим це вдалося. Цей список може бути неповним. Шосе Z плюс. Шосе осі Z плюс пролягає по позитивній Z-координаті в південному напрямку. Це друге шосе на два б два T, котре досягло кордонів верхнього світу. Його будівництво було завершеним дев'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року. X плюс будувалося схожим чином. Шосе осі X мінус пролягає по негативній X-координаті у західному напрямку. Найменш відоме та розвинуте з усіх шосе. Найбільша частина його складається з простого каміння. Будівлею займалася команда X-Team Privat, засновниками котрої є Метрес і Брамбері. Хоча ця дорога вважалася покинутою, Метрезу все ж таки вдалося знайти декілька людей, здатних йому допомогти. Разом вони прорили шлях до ділянки X, мінус вісімсот шістдесят тисяч блоків. Та після цього було вирішено і їм дістатися до кордонів світу. Отже, Метрес, попросивши Бламбері допомогти йому з організацією та пошуком людей. Коли все необхідне було знайдено, вони продовжили та вдачно закінчили цей проект. Ось ніки людей із цієї команди. Четверта та остання найбільша магістраль пролягає по осі Z мінус, негативній Z-координації у північному напрямку. Починається воно від нульової координати та простягається на два мільйони блоків. Ще один цікавий факт. Пам'ятаєте, я казав, що під підлогою нижнього світу не можна літати, не отримуючи урону? Це було зроблено через гравця під ніком Greenlord, котрий сьомого серпня дві тисячі сімнадцятого року вдачно подолав таким чином майже чотири мільйони блоків. Там він зміг вибратися з безодня та за допомогою порталу вибратися у верхній світ, де опинився прямо біля кордону карти. Зробивши це, до прориття магістралі він став першим гравцем на координаті Z мінус шляхом. Магістралі працюють і зараз. Підтримкою їх працездатності та ремонтуванням займається великий клан – Союз працівників магістралей.
Цьому союзу належить саме великий лейбл в Майнкрафт. Його цілком зробили з обсидіану, та на будівництво було затрачено цілі місяці та тонни ресурсів. Це, звичайно, не всі шляхи та шосе, що існують на два б два t, але основні події та шосе були сьогодні у відео. А що найкрутіше будували ви? Напишіть в коментарях, не забувайте підписуватися та ставити лайки.